Сьогодні необхідно звернути увагу на забезпечення виконання вимог законодавства з питань пожежної безпеки щодо недопущення розповсюдження полум'я по хлібних масивах, це проведення обкосів, прокосів, проведення поділу хлібних масивів, забезпечення охорони полів, установка попереджувальних знаків. Сьогодні слід забезпечити цілодобове чергування на пожежній та пристосованій техніці підрозділів місцевої пожежної охорони, пожежно-сторожової охорони, пожежних та пристосованих автомобілів для цілей пожежогасіння сільгосппідприємств. У разі відсутності такої техніки в певній адміністративно-територіальній одиниці є потреба укладення договорів на здійснення чергування під час збирання урожаю підрозділами Державної пожежної чи місцевої пожежної охорони.